Непрохідність дихальних шляхів вимагає негайного реагування. Якщо людина може кашляти, стимулюйте кашель. Підбадьорте людину, щоб продовжувала кашляти. Якщо ні, скажіть чи покажіть, що треба кашляти. При повній обструкції, коли людина не може дихати і кашляти, зробіть п'ять ковзних ударів між лопатками і застосуйте прийом Геймліха. Стисніть одну долоню в кулак та прикладіть її до живота постраждалої людини, трохи вище пупка і нижче мечеподібного відростка. Потім, міцно обхопивши кулак другою рукою, швидким різким рухом вдавлюйте кулак у живіт у напрямку вгору. Далі таким чином чергують по п'ять ударів та п'ять поштовхів до відновлення можливості дихати. При втраті свідомості проводиться серцево-легенева реанімація. Далі поговоримо, як саме її проводити. Як тільки вдалося допомогти людині і прохідність дихальних шляхів відновилася, зверніться до лікаря.